двадцять шість тисяч п'ятсот гривень коштує ікона Божої Матері семистрільну, яка доступна по ціні. Е, Вона виконана майстрами ювелірної справи повністю вручну, мідний оклад, який покривається сріблом, е, позолотою сама Богородиця, плетіння філігрань. Зверніть увагу, наскільки точно проплетені мілкі деталі. Прикрашено це все е, каміннями Сваровські та розписано ювелірними емалями. Е, приховано це все під склом, щоб не припадала вона пилом, та в класичній такій коричневій рамі. Е, Це одна із самих відомих е, ікон Божої Матері із сімсот відомих списків і являється моєю одною із найулюбленіших технік виконання. Якщо ви хочете когось вразити, зробити подарунок, який запам'ятається на все життя, це саме той варіант, який ми вам швидко доставимо, якщо ви звернетеся.